Хроніки Аларії. Книга перша. Дух Остеліну. Пролог. 185 рік від Семи домів Завіту. Ранок лягав на землю важкою тінню смутку, пронизаною прямим, солодкуватим відгоміном гнилі, що повільно повзла з глибин західних схилів Вартранських гір. Пориви вітру, мов невидимі клинки, рвались в могутні кам'яні стіни фортеці Гапстейн, мовчазного стража, який перекривав ущелину, єдину дорогу до рівнин, де розкинулось королівство Аларія. Вона стояла непохитно, немов живий щит, що стримував натиск загарбників і диких кочових племен із-за гір. Тих, хто жив у тіні забуття. Цю землю нарекли Йортаум, забуті землі, де заблукали надії та спокій. Безжальні спроби налагодити зв'язки чи бодай торгівлю не приносили нічого, крім крові й попелу. Делегації повертались або розтерзаними, або зовсім не повертались. Все змінилось, коли з морських туманів Мьокватну приплила імперія Сейн, мов грізна буря, що розгорнула свою безжальну агресію над континентом Ераленд. Слабкі князівства, племена і королівства падали в полум'ї війни одне за одним, тримаючись за ілюзорну надію на допомогу сусідів, що ніколи не надійшла. Розбрат і відсутність єдності стали їхньою неминучою загибеллю. Аларія – останній бастіон на сході, що стоїть на самоті, ніби скеля у безкрайніх хвилях під безжальним натиском тисячі легіонів імперії та покорених народів. Відступати нема куди. Попереду лише ворог, позаду безкраї моря Хрінмар, а далі холодні пустки Фронмарку, де життя давно зникло, а вітри ніколи не забувають шепотіти про смерть. Дивний басовитий звук привернув увагу вартового, тягнучись крізь пориви вітру, мов єдиний зловісний вий. Він поправив холодний залізний шолом із забралом і, прислухаючись, ступив ближче до бойового бастіону на стіні. Вдивляючись у далечінь через щілини амбразури, із густого, мов молоко туману, повільно пробивалось слабке світло, що поступово мутніло і перетворювалось на чорну пляму.
Гей, Рею!
Вигукнув він глухо й наполегливо, ковзнувши рукою по рукояті меча, що висів у ножнах на поясі.
Підійди, глянь!
Що тобі треба? Дай поспати, поки капітан Гарет не розпочав патруль. Я тобі кажу, піднімай свій зад і йди сюди. Та твою ж, іду, пробурмочав Рей, підчищаючи сліди пилюки з кольчуги. Що сталося? Чого тобі? Придивись уважно туди за край оборонного рову. Ти нічого не чуєш? Рей прищурив очі, витираючи ніс рукавом. Не знаю, що тобі там ізранку примарилось, але я нічогісінько, крім цього клятого туману, не бачу. Я тобі кажу, що там щось є. Краще повідомити про це командора вежі. Так, і якщо це виявиться хибним, тривожним сигналом, нас посадять на нічне чергування на сторожову вежу із лукарями, зіронізував товариш. Так що ось цього не буде. Якщо справді побачиш ворога, розбуди мене. А поки йди до біса й дай мені спокій. Звук наростав, вириваючись із загального шуму вітру, дедалі чіткіше вирізняючись між гулом бойових барабанів і сурм. Рей раптом вигукнув. Чорт забирай, це ж барабани. Барабани? Здивовано перепитав товариш. Біжи швидко повідом капітана.
Капітане!
Долинув крик із бойової галереї. Разом із ним крізь туман і порив вітру пронісся глухий важкий гук барабанів. Усе ближчий, настирливіший, мов судний вирок. Капітан Гарет уже не спав. Стоячи при грубці у своїй камері, він методично застібав шкіряні наручі та натягував бойові перчатки. Його панцер, сталевий кірас із гравіруванням родового герба, виблискував у тьмяному світлі масляної лампи. Позаду на стенді висіла капітанська рондела, круглий щит із залізним ободом. Двері розчахнулись із глухим гуркотом. На порозі з'явився вартовий, знесилений, спітнілий, задиханий, мов після штурму. Його барбута, шолом із напіввідкритим лицем, була зсунута на бік, обличчя попелясте. Гарет, кремезний чоловік близько 45 років, із густою вороною бородою та чорним, як смола, волоссям, зібраним у бойовий хвіст, насупив густі брови. Віддихайся, солдате, і говори чітко. Капітане! Воїн ледь вичавив із себе слова. Дозвольте доповісти. Говори вже, гаркнув Гарет, не терплячи зволікань. Барабани, капітане.
Барабани на заході.
На мить у кімнаті повисла важка тиша. Гарет скам'янів. Він знав, що цей день настане. День облоги. День, коли Гапстейн знову стане лезом на шиї ворога. Але не думав, що так скоро. Нам би ще сотню списників і комору провізії, принаймні на тиждень. Пробурмотів сам до себе, наче молитву, яку вже пізно проказувати. Раптом він різко зрушив з місця, його голос гримів, мов воєнний ріг. Сенешаля сюди хутко, повідомити командора Севрана. Передай сигнал, бойова тривога! Усіх лучників на північну брустверну лінію, арбалетчиків на щитову галерею, гвардії зняти бійниці на центральному барбаркані, усім сотням збір на внутрішньому плацу. Бігом! Слухаюсь, капітане! Вигукнув воїн, схилив голову в короткому поклоні і кинувся бігти, лунаючи кроками по кам'яній підлозі, немов ланцюг, що падає в криницю. Капітан? Озвався лейтенант Дірт, увійшовши до зали. Які будуть вказівки? Гарет повільно опустив руки на стіл, нахилив голову і глибоко зітхнув. Його погляд був важкий, мов лезо, що от-от впаде. Часу обмаль, Дірте, мовив він нарешті. Бери двох кіннотників із вартової сотні, скачи до Дорнея, передай, імперія Сейн вже біля наших воріт. Я не знаю, скільки ми протримаємось, але якщо Гапстейн паде, паде й усе королівство. Ворота до рівнин відкриються, і стримати ворога з його численним обозом і легіонами буде майже неможливо. Він різко стукнув кулаком по дубовій поверхні. Тут, в ущелині, ми ще маємо шанс. Тут кожен ярд у нас на боці. Так точно, капітане. Дірт кивнув, відступив на крок і приклав латну перчатку до нагрудника. Метал задзвенів у тиші, мов підписаний вирок. Він вклонився коротко і зник у коридорі. Двері зачинились за ним, залишаючи Гареда наодинці зі слабким світлом майже догорілої лампи. Полум'я тремтіло, мов зів'яле серце. Гарет довго вдивлявся в нього, аж раптом широко розплющив очі, рішуче затушивши вогонь.
Зняв меч із тримача, поправив перев'язань на плечі, взяв шолом із гачка і різко вийшов із кімнати. На внутрішній двір лягли перші промені сонця, що проривались крізь затягнуте хмарами небо. Вони були слабким натяком на надію. Але глухий рокіт барабанів, що доносився з заходу, і виття бойових сурм, що вітер ніс із гірських проходів, несли лише страх і неминучість.